Хочу дати відповідь. Алексєєвець із Ключком Віктором Сидоровичем несли росіянам, які приїхали з Росії, списки людей, які загинули, визволяючи Чигирин, і це були люди з Московської області. Принесли списки, передали в тому кабінеті, не на свіданку, передали списки і сказали, можливо, родичі прийдуть, робота тут була.
Героїзм. Хорош, Галина Михайловна, ну
Да.
Хорошо.
Е, депутат говорить.
Ша- ша- Шановні колеги, шановні земляки, е, ситу, ситу, ситуація не з простих. І ситуація не з дуже приємних як з тієї сторони, так і з тієї. Хочу звернутися до депутатів, ті, хто були у регіонах. Ми вас знаємо і знаємо ваші дії.
Алекс у нас не
Сьогодні не, е, не можна там казати, що от вони там такі. Були такі, як є, ми вас знаємо і знаємо ваші дії. Не, не, е, і знаємо, хто за що відповідав. Тому тут оправдатися, що були. Да, така ситуація була, що загнали скопом. Так і до цього так було.
Комфортно загнались.
Але, але, але в дальнішому ви дивіться дуже акуратно із цим вибором. Чому я так кажу? Щоб не сталося так, що завтра під автоматом будете під другими прапорами і висіть фотографії з другими людьми. Оце я про це кажу. Ні, так такого не буде, так вже ж ми переживали не раз таке.
Такого апріорі вже не може бути.
Тому я звертаюся до вас. Сьогодні не, не треба бігти, не треба паскудити того, що було. Перше. Друге, до вас, шановні, звертаюся. Дивіться, яка ситуація сьогодні непроста. І якщо аналізувати події от сьогоднішні, вчорашні, я не говорю про розстріли ті і так далі. Ми це бачили і бачили, хто за цим стоїть. Є мудрі дуже голови, які поступили. Такі, наприклад, як вчорашній день, якщо бачили Дніпропетровськ. Здоровенний город. Міський голова, по-моєму, кореєць, Сес, Сас, фамілія таке, що Запоріжжя, я вибачаю, Запоріжжя.
Ні, то Запоріжжя. То Запоріжжя.
Вони вийшли із керівником Майдану на Майдан, сказали, сьогодні з гаряча не робимо нічого. Давайте ми сядемо разом, подивимося і подумаємо, як вийти з цієї ситуації. Чому я так кажу? Я не закликаю сьогодні ні до яких фамілій. Але чому я до вас звертаюся більше, чим до депутатів? Не робіть поспішних висновків. Чому? Дивіться попередньо, яка була ситуація, яка була картина в нас. Е, Іванівський голова сільський де?